На минулому тижні посилювали роботу з надання медичної допомоги в селах нашої громади. Завдяки співпраці з асоціацією «Хумедіка» була надавалась медична допомога в селі Богданівка, Вовна, Глазова і Тиманівка. Наша мобільна клініка також виїздила на минулому тижні, надавала медичну допомогу в селі Богданівка, Ковтуново і Лушники. Будемо продовжувати на цьому тижні цю роботу.
По захворюваності.
За минулий тиждень до закладу звернулось п'ятсот шістнадцять пацієнтів з ознаками ГРВІ, що на двадцять чотири відсотки більше, ніж на позаминулому. По нашому закладу ми бачимо от ще досі зростання захворювань на ГРВІ та грип.
Тобто ГРВІ продовжує розповсюджуватись і заходи санітарні треба покращувати. Так я розумію?
Так.